Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І наостанок сьогодні хочу подивитися, в чому я вже сумніваюся, але чи своєю смертю помер Макей. Це е, він був міністром закордонних справ Білорусі. І чи якось це пов'язано з слухом, думками, що Лукашенко можуть прибрати. Так? Ну, загалом якось об'єднаємо. Давайте просто, по-перше, спитаємо, чи своєю, ну, чи як помер Макей? <laughs> Десятка жезлів, тяжко. Прикольно. Так, давайте. Як помер Макей, по-перше. Оце цікаво. Трійка монет. Ну, вже карта того, що це готували. Трійка монет – це коли ти готуєшся, плануєш щось. Королева жезлів. Можливо, це ще й жінка зробила. А жінки вбивають в нас... Як нас вбивають жінки? Ядом зазвичай. Яд або кінжал. Так, якщо вірити книгам. А ось і кубок. А ось і вода, а ось і отрута. Паж кубків. Закохані. А отут цікаво. Обирали між кимсь. Чи що? Зараз буду розкладати. Але за закоханими стоїть у нас смерть. Або диявол. Давайте подивимось, що малось на увазі в закоханих. Поясни. Дев'ятка мечів. Це залякування, по-перше. Перепрошую. Правда, це залякування. Четвірка кубків. А четвірка кубків – це вже апатія. До чого це? Лицар пентаклів. Щось повільно рухається. Через те, що щось повільно рухається, потрібно було залякати. І прибрали цю особу. Ну, це що так, дуже грубо і поверхнево дивитися, не вглуб. Але те, що він помер не своєю смертю, перша ж карта трійка монет, нам каже про готування. Далі йде жінка, далі йде отрута. І декілька, декілька причин, чому це зробили. Одна з них залякування, тому що е, повільний рух до чогось, лицар пентаклів. Повільно, довго. А інша? Король мечів, Дев'ятка жезлів. Він унеможливлював щось. Через нього щось неможливо було втілити. Карта смерті. Він не давав чомусь статися. Він був одні, одним із особ, осіб, які унеможливлювали, унеможливлювали, боже, вибачте, е, якесь діяння, так? Шістка мечів щодо пересування, щодо якихось, ну, пересувань, відход, підходу від одного берега до іншого. Він щось не, чомусь не давав статися. Він стояв на заваді чогось. І ось через це, це друга причина, його забрали, прибрали. Перша причина – це залякування. Друга причина – це щоб убрати його, тому що він не давав м- ходу яком, якоїсь е, військової, до речі, це військовий момент, щось на полі бою. Ну, в сенсі того, що чомусь, чогось стосовно він добро, добра не давав, не давав можливості це зробити. Обтяжував. Тож не тільки їм просто залякували, він і сам був, ну, десь заважав. Давайте повернемося. Чи стосується це залякування безпосередньо Лукашенка? Ну, в сенсі, чи то безпосередньо саме його хотіли залякати? Колесниця. Сонце. Старший аркан. Король мечів. Відлюдник. Ну, колесниця вже нам каже, що так. Відповідь її так, так, і сонце. Е- Це було потрібно для того, щоб король мечів, в даному випадку, скоріш за все, це саме і є Лукашенко, е- вийшов з відлюдника, де він і знаходиться зараз. Ну, в сенсі того, що він обмежується від е- провокацій, так, він намагається стримати, те, що я казала, хоч і давлять, але намагається стримати, так, від вступу у війну в Білорусь. Не, для, не тому, що він такий хороший, звісно, а для того, щоб зберегти владу. А цим вони намагаються діяти його, переконати діяти. Добре, окей. Я зрозуміла. Чи дійсно є таке планування прибрати Лукашенка?
Четвірка мечів. Зупинити його треба зупинити. Вимушена зупинка. Можливо, не прибрати в сенсі на, на смерть, а відсторонити на деякий час. Тому що четвірка мечів – це все ж таки вимушена зупинка. Це не смерть. Це як, щоб він захворів, або щось, ну, на кшталт цього. Ієрофант. Є такий план. Колесо фортуни. Щоб і по-іншому все було. Трійка мечів. Трійка мечів, смерть це буде останнім виходом. Ні. Про смерть ще, ну, не те, що не міркують, міркують, проте не вважають це за доцільне. Вони вважають зараз, ну, Зарашка це зрозуміло, вважає, що його е, не те, що фізично поки що прибрати, над цим ще роздумують. Це, це вже на крайняк це буде. Ні. Тут четвірка меч, мечів, його треба, ну, як зв'язати. Ну, четвірка мечів, карта вимушеної зупинки. Так? Щоб він тимчасово не міг мати впливу на ситуацію. І таким, таким чином вони вважають, що колесо фортуни повернеться, так, і для, там, для Рашки все піде іншим шляхом. Можливо, вони думають, щоб змінити лідера, поставити реального свого, тому що фактично Білорусь і так вже окупована. Але поки що не прибрати. Прибрати це за, за, занадто нібито виглядає. Зараз треба його просто як... Давайте подивимось, якщо що, що далі будуть планувати робити. Вісім жезлів. Луна. Негарна карта. Сімка пентаклів. Король пентаклів. Якщо що, вони, ну, по луні дійсно щось з ним зроблять. Але загалом вони зараз, вони зараз були, зараз були б раді, якщо або він повністю перейшов на їх бік, або поставити туди свою людину. Якщо далі так піде, ну, по луні його дійсно будуть прибирати. Але це ще вилами по воді писано. Це думки. Це лише думки. Рівень думок, не дій.
Цікаво, що Лукашенко буде робити? Сила. Відлюдник. Он, бачите, знаходиться і далі в відлюднику. Король кубків. Ну, заговорювати ж вічно не потрібно. Він вважає, що він зможе викрутитися. Дурень. Він вважає, що він і надалі зможе викрутитися, якщо він якимсь чином якусь там новину принесе, покаже силу якусь, так, на дрібницю, так, але все одно не стане робити. Забалаболить. Він думає, що це його спасе. Він буде знаходитись ніби у відлюднику, але забалаболить і залишиться при своїх інтересах. Ні, так не буде. Тут загалом негативна падає. Картоплянику, тому, ну... Знаєте, я єдине, що скажу. Коли буде треба і коли вони до цього дійдуть, вони не те, що його е, до лікарні скинуть, вони його просто приберуть. А якщо таким чином, як коли Білорусь вже вся запродана рашці, ось, і тут я не, муш, не можу не сказати привіт білорусам. Так, я знаю, що ви дивитесь цей канал, ви мене пишете, але як інакше вас називати, якщо ви досі е, сидіте по, сидите по домівках і намагаєтесь чужими руками жар загрібати? Вас ніхто не спасе, окрім вас. А якщо ви будете далі тримати язик в дупі, ви будете ще одним придатком рашки. Тільки вже повноцінно. Повністю під її владою, ви вже там знаходитесь. Тож вітаю вас з цим. Невже ви вважаєте, що вас будуть рятувати після всього цього? Якщо ви самі це не зробите, ніхто за вас це не зробить. Прийміть це до уваги. Загалом, поки вони його прибирати якось не планують. А ось вивести з гри так. Це правда. Він буде зараз вер... крутитися, вертітися. Йому б збігти би, якщо б хотів би вижити. Це так. Ось цікаво так розгортаються події, так? Будемо дивитися, як воно буде далі. Якщо що, вони його вб'ють. Це очевидно, це по картах видно. Буде таке ж отруєння. Дивне і дурне. Загалом, сподіваюся, відповіла на ваше питання. Дякую, що дивилися. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, залишайте в коментарях свої питання. І до зустрічі! Пам'ятайте, що ми повинні завжди вірити в Зе Ес У, допомагати Зе Ес У. І Україна перемогла. Слава Україні і смерть ворогам! Па-па!